Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Насправді, напевно, нема нічого прекраснішого, як поклонятися Господу і бути в Його присутності. Ви знаєте, одного разу ізраїльський народ мав боротьбу з филистимським народом. І ви знаєте, якось прийшов такий певний період часу, коли вони починали зазнавати поразку. І один із воєначальників, він, він побачив, що проблема їхня в тому, що немає ковче, не, не, немає е, е, Божої присутності. І він дає команду, щоб все ж таки зробити все для того, щоб Бога запросити в цю війну. І коли вони, коли Бог навідав їхній народ, коли прийшла оця, знаєте, присутність Божа, то настільки ізраїльський народ зрадів і загукав голосно, що филистимський народ, він налякався. Ви знаєте, коли ми церква, дорогі брати і сестри, коли ми поклоняємося Богові, коли ми дозволяємо Його присутності навідати наше життя, ми, ми обов'язково побачимо перемогу. Ми обов'язково побачимо Бога. Тому що Господь моє і твоє світло, слава Йому за це. Господь моя і твоя перемога. Господь моя і твоя сила. І Він мені і тобі до цього часу допоміг. І те, що ти сьогодні в церкві стоїш під час хвали і поклоніння, ти прославляєш, в тебе знаходяться, знаходяться слова, якими ти можеш виразити свою вдячність Йому. Твої уста наповнені хвалою, і твій дух в трепеті і в шані перед Ним поклоняється Йому, адже ти розумієш і усвідомлюєш в своєму розумі, в своєму серці, коли б не Господь, де б ми сьогодні були? Але Божа милість, вона була явлена сьогодні мені і тобі. Сьогодні в нас молитовне богослужіння, дорогі мої брати і сестри. Це час, коли кожен, хто присутній на цьому місці, може піднімати вголос свої молитви. Навіть той, хто з нами в онлайні, хто дивиться, також може перебувати з нами в молитві. І я би сьогодні би хотів би поговорити про молитву. З вашого дозволу зачитаю Євангелія від Луки, всім відомий текст, це вісімнадцятий розділ, перший вірш. Євангелія від Луки, вісімнадцять один. Отже, написано такі слова. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не западати духом. Слава Господу за цей текст, і тема моєї проповіді «Не впадай в відчай». От сьогодні я би хотів би поговорити, дорога церква, дорогі мої брати і сестри, і всі, хто з нами онлайн, що робити, щоб не впадати в відчай? Взагалі, що таке відчай?
Якщо ви були уважними до цього перекладу, який я прочитав, це новий переклад Торконяка, який е, більш детальніше нам пояснює, що відчай – це якраз оцей занепаданий дух. Дух, який без надії. Людина, яка не має надії. Здебільшого це людина, в якої опущені руки. Це людина, яка не знає, куди вона йде, що їй робити і як їй далі рухатися. Но сьогодні ми, як церква, як ті, хто відроджені від Його Духа, або більше того, згідно послання апостола Петра, який наш брат підбадьорює нас певним словом. І взагалі, коли він писав це послання, він писав людям, які були не, не в хороших умовах, це він писав людям розпорошеним, які також були в гонінні, які переживали труднощі, які переживали випробування, і він їх намагається якось підбадьорити, потішити, зміцнити їхній дух. І він їм говорить, каже, що Христос той, хто відродив до живої надії. Тобто жива надія – це те, на яку можна покладатися, на що можна опертися. І оця жива надія – це наш Господь Ісус Христос, хвала Йому за це. Давид неодноразово він говорить, каже, я непохитно надіюся на Господа. І Він прихиляється до мене. Більше того, Він піднімає мене, витягує мене із згубної ями болота болотистого. Він ноги мої поставить на скелі, зміцнить стопи, а мої уста наповнить новою піснею. А як щодо того, коли сьогодні уста не співають? Як щодо того, якщо, можливо, сьогодні ця згубна яма, вона ще більше і більше. Ця безнадійність, вона ще більше і більше, вона намагається, знаєте, просто з'їсти тебе. То сьогодні я би хотів би сказати кожному, хто на цьому місці, і всі, хто з нами онлайн. Господь є наша надія. І пророк Ісая, він говорить певні слова. Бог побуджує його в дусі пророкувати людям. І каже, що люди, які надію складають на Господа, вони обов'язково оновляться. Вони обов'язково оновляться. Вони піднімуть свої крила. Вони знову отримують силу йти далі, навіть якщо сьогодні їх немає. Знаєш, може ти на цьому місці вже настільки змучився або змучилась молитися за певні якісь потреби. Більше того, сьогодні наша Україна, вона також змучена, поранена.
Мудрий Соломон, він говорить в притчах, каже, що задовга надія – це недуга для серця. І тут немає нічого дивного, знаєш, коли ти довгий період часу молишся, але немає відповіді. Сьогодні український народ, він стоїть в проломі за свою державу, за свою націю, за своїх дітей, за весь народ. І начебто відповіді немає. Начебто війна, вона не закінчується. І от оце, знаєте, недуга, яка намагається спроневірити, народити відчай, народити безнадійність. Нібито немає виходу з певної ситуації. Ця темрява, вона все більше і більше тиснить. Коли ми чуємо, коли літають ракети, коли свистить іменно, коли ми чуємо сирени, які просто шумлять на ціле місто. І руки опускаються. Задовга надія, вона народжує цей недух для мого і твого духа. Страх, лякливість. В апостола Павла також були моменти, коли він плив в Рим. І він описує, каже, що вже давно не виходило сонце. Небо було затягнуто хмарами. Так, що вже було важко. Не було, начебто не було виходу. Але він знав в серці своєму. І він каже, я вірю Богу, тому що він мені сказав не боятися. І мені предстоїть постати перед кесарем. Внаслідок чого він підбадьорює тих людей, які з ним і навколо нього. Що, в принципі, являється задачею для кожного віруючого в Господа Ісуса Христа. Браття, сестри, ми люди надії. В нас є надія. І ми знаємо, на кого ми надію складаємо. Йов. Пам'ятаєте такий текст, коли він говорить, каже, хоча ти вбиваєш мене, але я продовжую надію складати на тебе. Давайте згадаємо ще один текст його. Каже, а я знаю, що мій відкупитель, він живий. І каже, останнього дня він мене підніметь. Хвала нашому Господу. Тому, брати і сестри, не занепадаємо духом, не впадаємо в відчай, але продовжуємо складати надію на нашого Господа. Можливо, ти молишся за рідних, за близьких, і немає відповіді. Роки вже молишся.
То я хочу нагадати, знаєте, моя мама за мене молилась тринадцять років. І йшло все до гіршого і до гіршого. Але настав день, коли Бог явив милість в моєму житті. Слава йому за це. Не здавайся в молитвах. Продовжуй молитися. Апостол Павло каже, без перестанку моліться. Вірте в те, що Бог обов'язково почує твою молитву. І Він посеред нас. І Він прийшов сьогодні бачити і лікувати твої серця. Він прийшов забирати твої тягарі, які ти носиш. Він прийшов для того, знаєте, щоб підбадьорити, оновити, укріпити. Просто все, що мені і тобі потрібно, бути щирим із ним. І в цій молитві, коли ми будемо молитися, відкриємо своє серце, відкриємо свій біль, свої думки, свої переживання, емоції. І ти побачиш, як Дух Святий почне лікувати тебе. Схиляємо коліна і молимося.